Відкрита першість ДЮСШ «Колос» з більярдного спорту проводилася для найменшого покоління більярдистів. Це діти до 12 років. Нижня вікова планка у межах розумного. 11-річний Дмитро Сікомас вдруге на змаганнях і тому хвилюється, адже знає, конкуренти не дріматимуть, а дехто з них має конкретні наміри обіграти Дмитра у пул-вісімці.
Женя.
Думаєш, виграєш в нього сьогодні?
Угу, думаю, виграю.
Пул-вісімка гра не складна, технічно, кажуть тренери. Великі лузи і порівняно невеликі кулі дозволяють влучати. От тільки гра ця замовна, тобто бити треба там, де скажуть.
Каждый игрок заказывает перед ударом шар, какой шар должен в какую лузу закатиться. Помимо этого, в этой игре немаловажное значение имеет мышление игрока. Где отыграться, куда поставить биток. Это придает большое значение и красоту этой игре.
Голова обласної федерації ФСТ «Колос» каже, на пропозицію відкрити в школі відділення погодилися одразу, бо більярдний спорт для всіх без винятку, у тому числі для дітей, котрі не вирізняються міцним здоров'ям або ж мають фізичні вади. Успіх прийде до кожного, було б бажання та терпіння.
Такий вид спорту він цікавий. Це не екзотика, це вид спорту для дітей здібних, можна сказати, розумних, які вміють думати, що тут на авось нічого не виходить. Хоча в будь-якому другому виді спорту так просто нічого не вийде, повинно працювати.
Призерів судді визначили трьох з усіх присутніх. Це Богдан Батаєв, Андрій Сікомас. Третє місце поділяють Марк Іваненко та Дмитро Лучкевич. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Інформаційний випуск.